Вітаю, друзі! З вами я, Тетяна Володимирівна, і сьогодні у нас ще одне заняття з ліплення з повітряного пластиліну. Ви вже знаєте, що в нас є два гарненьких пташенятка. Піп-піп! Що там таке? О-о-о! Гонщики, дивіться, на машинах приїхали. Хлопці, вітаю! Вітаю! Сьогодні вашу компанію ми поповнимо гарнесенькою дівчинкою. Ой, Боже, радості повні штанці. Подивіться, якою гарнесенькою дівчинкою ми поповнимо сьогодні компанію хлопців пташенят. Але спочатку ми з вами виконаємо нейрогімнастику. Вона для того, щоб файно працював наш мозок, та ще й така дрібна моторика. Дивіться, одну ручку ми ставимо на стіл, а іншу два пальчики. І міняємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два і три, і чотири. Не складно, але ж якщо жвавенько, то потренуємося. Відчуваєте, як файно вже працює мозок? Так, так, відчуваємо. Потерли долоньку об долоньку і подивимося, що нам потрібно. Нам потрібно зробити кружечок тіло. Біленький кружечок побільше і поменше частинки оченят, кольоровий кружечок, чорненькі кружечки і ковбаски для вій, ніжок і крилечок. Зробимо? Добре. Ми обрали кольори і вже знаємо, як розкатати кружечок тіла та й великі оченята, біленькі основа. Ще зробимо, якщо хтось забув, як робиться кружечок, то дивіться. Кладемо на поверхню і розкочимо долонькою. Ось кружечок. І ще, якщо не дуже зрозуміли, ще шматочок і долонькою. Ой, вибачте, шановний. Поки що така красуня <laughs> сомнительна. Але ж ми зробимо зараз вії. Беремо шматочок і розкочимо тоненьку, довгеньку ковбаску, яку ми розділимо на гарнесенькі вії і приклеїмо їх. Ось така красуня вже в нас виходить. Тепер ми зробимо ковбасочку для ніжок і крилишок. Так. Яка краса!
Добре? Подивіться, яка красуня в нас вийшла. <laughs> Очей не відвести. Хлопці, подобається подружка? Так! Отак, це чудово. Ну так, вона не зовсім така, як на картинці, але ж кожного своя красуня пташечка. Тож ліпіть, створюйте гарну компанію, і хай вони в нас граються в веселі чудові ігри. Добре? <laughs> Творіть і витворяйте, будьте здорові і щасливі. До нових зустрічей!